У грудні на Полтавщині четверо людей були госпіталізовані з діагнозом ботулізм. Двоє з них з однієї родини. Тяжке отруєння спричинили домашні консерви, в'ялена риба, м'ясо та зельц, говорять в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Жіночка п'ятдесят першого року народження вживала кавуни квашені домашнього приготування. Чоловік вісімдесятого року народження вживав в'яленого окуня, також домашнього приготування. Жінка сімдесят четвертого року вживала курячу тушонку домашнього приготування та зелць, який зберігався п'ять діб.
Усі пацієнти живі, одного вже виписали з лікарні, кажуть фахівці Держпродспоживслужби Полтавщини.
Безпосередньо у Миргородському та Полтавському районі постраждало чотири особи. Стан їхній тяжкий або середньої тяжкості. Випадки, пов'язані із вживанням їжі домашнього виробництва.
Лише за грудень цього року випадків ботулізму в області зафіксували більше, ніж за увесь минулий рік, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
В двадцять четвертому році всього було п'ять випадків, а за грудень місяць було чотири випадки. Якщо ми порівняємо його з двадцять третім роком, то у двадцять третьому році було три випадки.
Ботулізм – захворювання, що вражає нервову систему, викликає параліч, втрату зору і може бути смертельним. Причина вживання продуктів, в яких накопичився ботулотоксин, пояснюють медики.
Від неможливості передавати нервові імпульси людина втрачає зір, людина втрачає м'язову силу, виникає парез кишківника, а саме найтяжчий, на мою думку, це бульбарний синдром. Це неможливість ні випити води, хоч і буде не турбувати найтяжча спрага. Порушується ковтання, порушується дихання, не виділяється ні слина, ні виділяються ні, ну, потові желези, вони не працюють.
Якщо симптоми звичайного отруєння з'являються швидко, то в разі ботулізму вони можуть проявитися через десять годин та навіть через добу. За будь-яких проявів треба негайно звертатися по меддопомогу, застерігають фахівці і нагадують про профілактику.
При приготуванні домашніх страв, консервації необхідно слідкувати за технологією виробництва. Якщо це овочі, вони повинні бути митися, якщо це м'ясо, також повинно, щоб не було забруднювачів, особливо забруднювачі такі як земля або інше.
В Держпродспоживслужбі закликають не вживати консервів з набряклими кришками чи підозрілим запахом та не купувати домашні консерви, в'ялену рибу та ковбаси на стихійних ринках.